Шановні користувачі, хочу вас ознайомити з основними змінами у зовнішньому вигляді та функціоналі, які відбулися у новій версії систем Ліга триста шістдесят. Як ви бачите, зовнішній вигляд змінився. У верхній частині ми бачимо тепер розділи Законодавство, Судова робота, компанії та персони, договори, аналітику та інструменти. Також ці розділи дублюються у боковому меню. Як і раніше, користувачі можуть вибрати ту роль, яку вони захочуть, тобто яка їх саме зараз цікавить. Це може бути бухгалтер, юрист, керівник або інший працівник підприємства. На головній сторінці ви бачите, що пошук у нас здійснюється сквозний через усі розділи системи. Якщо нам потрібно пошукати більш детальніше якийсь документ, ми можемо застосувати розширений пошук. Тобто це раніше був пошук за реквізитами. Маючи якісь дані або реквізити документа, тобто слова з назви, статус, тип документу, номер, ми можемо знайти документ у системі. У лівій частині ми бачимо ті розділи, у яких можемо здійснювати пошук. Тобто це може бути загальне законодавство, форми бланки, законопроекти, правові позиції або інший розділ. Перейдемо до розділу законодавства і подивимось, що в нас ще є на першій стартовій сторінці. Це розділ «Нові надходження». Тут теж при... були деякі зміни. І зараз ми можемо побачити, що пошук у нових надходженнях ми можемо здійснювати не за один день, скажімо так, а вибрати той період, який нас саме цікавить. Для цього ми можемо змінювати період за допомогою такого бігуночка і передивлятися нові надходження за якийсь певний нас цікавий час. Від новішого, від старішого, тобто тут ми теж можемо сортувати перелік цих знайдених документів. Трошки нижче ми бачимо історію переглядів, тобто ті документи, до яких користувач вже звертався у своїй роботі, ми можемо їх подивитися, переглянути і в подальшому до них звертатися. Давайте пошукаємо якийсь документ, ну, наприклад, Закон про мобілізацію. Пошук. Як ви бачите, знайшлись документи. З цим переліком ми можемо працювати, ми можемо його відсортувати за релевантністю від новішого, від старішого документа, а також за алфавітом. Хочу звернути вашу увагу, що зараз зміни були, відбулися у сортуванні переліку документів. Якщо ви відсортували перелік, скажімо, за релевантністю, а потім почали роботу з іншими документами і повернулися знову до знайденого переліку, то сортування це збережеться. Також, як ви бачите, у нас є можливість подивитися і відкрити у вікні попереднього перегляду текст знайденого нами документу. Ще одна відмінність, яка у нас додавалась, це додати документи до обраного. Ось тут тепер у нас знаходиться кнопка контролю нових надходжень у списку знайдених документів. Є можливість точного пошуку або пошуку в межах абзацу у переліку цьому. От. Можна подивитися машину часу, ті документи, які були на певний період часу внесені до системи. Давайте перейдемо до тексту самого документу. Як ми бачимо, у нас відображається у верхній частині чинна редакція, тобто можемо ми порівняти редакції чинну або майбутню документа, подивитися останні зміни. Також меню нам дозволяє контролювати документ, подивитися зворотні зв'язки, графічні зв'язки, пошук у документі здійснити, додати документ до обраного, повну, докум... повну інформацію про документ отримати, а також є додаткові функції, це експорт документа, там роздрук документа або судове рішення. Що стосується експорту документу, тут теж є деякі зміни, тобто зараз ми можемо перенести зображення, яке містяться у документі, зберегти колір змін, зберегти параметри експорту, а також змінити розмір шрифту та сам шрифт. Хотілося б ще е, окремо звернути увагу на зворотні зв'язки.
На зворотні зв'язки. Тобто зараз у зворотніх зв'язках додалась така функція, як можливість представити різні варіанти цих зворотніх зв'язків або за тематичними розділами, або в режимі цитат, коли перелік документів у зворотніх зв'язках подано як текстові фрагменти, у яких згадується аналізований абзац основного документа. Тобто для вибору тої чи іншої варіанта у нас є отакий от бігуночок. Зв'язки зворотні також можна зараз поставити на моніторинг. Такого раніше не було у системі. Додатково можна обрати шрифт, який нам потрібен. Давайте тепер перейдемо до розділів «Аналітика» та «Інструменти» та подивимося, що включає в собі ці розділи. Зараз у розділ «Аналітика» у нас входить аналітика для юриста, бухгалтера, керівника та комплаєнса, також ситуації для цих працівників та практичні матеріали, мистецтво оборони, алгоритми дій та база податкових знань. У розділі «Інструменти» у нас зараз розміщені калькулятори та календарі для юриста та бухгалтера, а також бухгалтерські проводки. Це основні зміни, які відбулися у розділі «Законодавство». Далі ми з вами розглянемо зміни, які відбулися у розділі «Компанії та персони» та «Судова робота».